Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі говоримо про культурне життя нашого міста. п'ятнадцятого грудня у домі Блещунова відкрилася виставка «Товариство загублених рукавичок». Вона створена за мотивами книги одеської письменниці Оксани Маслової. А тут у нас в студії прямо зараз творці цієї виставки Марія Апрятова, мисткиня, завідувачка виставками Одеського муніципального музею особистих колекцій імені Блещунова, і Олена Філіппова, колекціонерка і засновниця проєкту "КуклЬтура". Вітаю вас і дякую, що ви сьогодні з нами. Я буквально пару слов скажу, що виставка пов'язана з книгою, але вона не обмежується тільки сюжетом або сенсами книги, хоча використовує, звісно, сенси і просуває їх. Вона наповнена ляльками, які створює Олена. Все вірно?
Щось створюю, а щось, наприклад, просто є в моїй колекції.
Добре, от про це більш детально поговоримо пізніше, але почати я хотіла з того, що мені дуже сподобалася, ем, знаєте, така логістична формула вашої виставки. Я так розумію, що це е, витвір такий короткий, маленький самої Оксани, авторки книги, е, що ми шукаємо своїх. Маріо, своїх – це хто? Свої і як ви їх, власне, шукаєте через виставку?
Для кожного це дійсно, мабуть, питання дуже важливе у ці часи. І ми можемо пережити цей досвід завдяки художникам, по-перше. Та я маю у, вкладаю у цей сенс так і письменників, драматургів, всіх, хто працює з візуальними досвідами. І для мене, по-перше, це митці, які створюють це розуміння своїх. Зараз, наприклад, для мене ось ця виставка – це все це друзі, все це люди, які допомагають пережити травматичний досвід, зрозуміти його через свою творчість. І, по-перше, це Оксана та Ірина Потапенко, яка проілюструвала цей твір. І вона на протязі всіх цих двох років, майже двох років війни, вона кожен день малює щось на тему цього досвіду. Та ми починали саме першу виставку у музеї після того, як ми відкрилися, з її підвальних хронік, як вона зі своєю сім'єю та котами у підвалі сиділа та з гумором, з всіма творчими силами переживала та допомагала всім. Їй всі писали: Ірино, завдяки тобі ми можемо рухатися далі. І для мене це так само. Тому я, коли побачила, що вона проілюструвала саме цю книгу, це для мене пошук ось цих маяків, цих своїх людей, які своєю творчістю допомагають рухатися всім іншим та переживати цей досвід.
Це неймовірна історія. Я коли прочитала в прес-релізі, що художниця в підвалі з котами, з рідними, переживаючи тривоги, а інколи і вибухи, і прильоти, малювала оте, що я побачила в книзі. Щоправда, я книгу не тримала в руках, я бачила тільки електронну версію, але і побачила на світлинах з відкриття вашої виставки неймовірний дух свята, тепла, там, я так розумію, зображена Прага, тому що у книзі йдеться про те, що відбуваються події саме у Празі. І оця новорічна, знаєте, така не тронута війною Європа, про яку ми тільки можемо зараз мріяти, оцей символ і образ добра, спокою і миру. Я не розумію, як вона могла це малювати, коли у цей момент вона перебувала в країні, де точиться війна. Олено, а як у вас з створенням е, ляльок? Ви теж щось в укриттях майстрили?
Так, ви знаєте, в мене дуже чудовий був досвід, тому що, в принципі, я ніколи себе не вважала авторкою ляльок. Чому? Тому що, ну, кожен має свій хист. І в мене більше якось виходило продюсувати якісь проекти, як всеукраїнські, так і міжнародні. І так цілком вийшло, в мене є мрія просто от на основі нашої колекції, а ми з чоловіком збираємо вже ляльок та іграшок майже п'ятнадцять років, створити музей. Тобто музей в Одесі на основі того, що ми побачили в багатьох країнах Європи, а це вже майже тридцять музеїв, які ми бачили, завдяки нашому досвіду, який ми використовуємо для створення цих виставок, так, тобто я надихаюся багато чому, в чому, і можу просто іноді щось собі фантазувати, що колись я створю. Але, ну, можна сказати, що іноді війна дає нам і піддих, і дає іноді, знаєте, якусь таку спрагу до дій. Тому що як лікар за фахом я розумію, що наша спільнота, наше суспільство наразі потребує дійсно дуже е, особливої психотерапевтичної допомоги. Чому? Тому що я це бачу і зі своїм, за своїми студентами, я це бачу і за хворими людьми, і навіть за здоровими, які не можуть себе вважати абсолютно здоровими на сто відсотків наразі. Тому можу сказати так, що для мене створення ляльки – це була якась, знаєте, така психотерапія. І я почала з того, що першу ляльку скульптурну, яку я створила за мотивами майстер-класу дуже відомого лялькаря, лялькарки, художника Ольги Венжегів, це українка, яка наразі мешкає в Європі, в Німеччині. Я проходила її майстер-клас ще в сімнадцятому році. Але першу ляльку, яку я після цього зробила, це було саме у квітні минулого року. І одразу відправила її до конкурсу, який очолює саме Ольга, до Німеччини. Ми дуже, дуже переживали з чоловіком, щоб вона встигла доїхати, все ж таки через обставини, так? І це був мій перший досвід. Я намагалася цією лялькою якось показати і нашу вдячність країнам Європи, і нашим партнерам, що вони допомагають. Тобто вона була створена напередодні першого Рамштайну, <laughs> будемо так казати.
Ух ти, символічно.
Так, я дуже багатько чого пережила і робила я її більшість а, моментів. Наприклад, це був а, лицар, юний лицар а, на кшталт а, такого архангела Михаеля в латах. І я ці лати я робила саме в тамбурі при дуже неяскравому світлі зі своїм малюком, з котом, з старшою донькою. Це було дуже поетично.
А ви знаєте, і це символічно, тому що лицар – це образ е, наснаги, войовничого протистояння, насправді, викликам. Е, Марію, щодо відкриття загалом і щодо того, як все відбувається далі, бо відкриття – це завжди е, хаотичність, мітушня, багато людей, а потім е, настає насправді е, такий... Е, Тут та, та ціль е, вже бачиться, яку ви ставите. Тихе, спокійне споглядання, е, спілкування своєрідне з експозицією ваших гостей. От як відбулося відкриття і чи вам вдалося е, задати і потім протримати, і досі тримати оцей настрій, який вкладався у виставку?
Безумовно, тому що е, наразі ми дійсно багато хто е, не може собі дозволити свято, але коли ми починаємо створювати іграшки, малювати, починаємо про це розповідати, е, розуміємо, що е, дитина не винна, що в неї забрали свято, а дорослі е, бажають святкувати лише перемогу. Але зараз, щоб дожити до цього моменту, потрібно повернутися до сімейних цих цінностей, підтримати свою родину, підтримати свою дитину, щоб вона розуміла, що жити їй треба, шукати сили для цього треба. І тому ми так, ми дійсно ми намагаємось продовжувати цю <laughs> енергію, силу до життя і жагу до життя. І е, зараз, наприклад, ми можемо е, всіх запрошувати з е, дітьми до щосуботи з дванадцятої до чотирнадцятої на майстер-класи з малюнку, щоб і не лише подивитися виставку, а й відвідати, створити щось своїми власними руками.
А що ви будете малювати і вже малюєте?
Угу.
Вже ж, напевно, так була така зустріч.
Так, ми малюємо іграшки, ми малюємо те, що хочемо побажати собі і своїй родині в наступний рік, створити ці маленькі іскорки добра, які ми можемо відправити далі і подарувати один одному.
Олено, а майстер-клас з виготовлення, ну, може, простих ляльок, простих іграшок буде для діток? Це, я, я просто знаю, наскільки діти люблять е, самі робити іграшки, і вони потім стають для них найулюбленішими, найціннішими. Хоча, можливо, не такими гарними, як з магазину, наприклад, але все ж таки.
Знаєте, наразі в мене такий, кажуть, цейтнот, тому що е, пропозиція брати участь в проєкті музею Блещунова, вона мене, мною була отримана десь за тиждень до відкриття. Тому такого швидкого, такої швидкої підготовки мене ще не було, тому що наразі я готуюся до свого іншого проєкту, який буде у музеї західного та східного мистецтва. Це, це, це теж дружні до нас музеї, ми до нього, можна сказати, вважаємося друзями. І е, я сподіваюся, що там в мене це також вийде. А якщо я, як то кажуть, не порвуся у польоті, можливо, ми щось з Марією вигадаємо. Тому що так, можливо, знаєте, робити ляльок навіть з самих простих матеріалів. Наприклад, одна з інсталяцій виставки, це я зробила е, саме з цих загублених е, рукавичок моїх дітлахів. Е, знайшли блакитну рукавичку майже як головну героїню, і була така соба, собі рукавичка з пальчиками чорна. І я зрозуміла, оце ж буде майбутня ворона. Це цей ворон, цей офіцер цього товариства загублених рукавичок зробила, додала трішечки фетру, додала очей цих бігаючих, і вийшла дуже класна інсталяція.
А у вас з собою рукавички є, я знаю, я бачила, я під, під, підгля, підгледіла трішечки.
Є.
Розкажіть, ви їх принесли, тому що вони є частиною також вашої інсталяції, чи можна навіть сказати, інтерактивної частини, так?
Може їх достати?
Прошу.
Так. Знаєте, в нас ну, майже в останній вечір перед відкриттям якось мене промайнуло, що в мене ж є сині рукавички. Добре, що вони в парі, це дуже класно, і це дуже пам'ятні для мене рукавички, тому що мої батьки ще перед пандемією з донькою поїхали до Швеції, привезли з острова Готланд їх славетні оці рукавички з якоїсь там вовни особливого там ягня.
А, і я думаю, ось, в нас же є головні герої, а не героїня. І це дуже добре, тому що ми з Марією просто зробили такий, знаєте, от жест. Ми просто наразі друг, одна від одної дуже далеко сидять.
Не дотягнетеся, так?
Але що ми зробили? Ми просто от так, от так от потримали друг дружку. І що ми побажали?
Угу.
Ми побажали, щоб кожна загублена рукавичка знайшла собі пару обов'язково, особливо в ці важкі часи. Навіть якщо вона там буде з додатковою смужечкою або якимось там дзвіночком вишитим, ми все одно вважаємо, що якщо вони співпадають за почуттями, за відчуттями цього світу, за тим, що вони відчувають один до одного, до інших людей, то це важливо. Тому от я наразі розумію цю казку, це не тільки для дітей, вона і для дорослих також.
Я окремо хотіла про це спитати. Зараз тільки от скажу, що в мене немає рукавички, але у, у цьому сценарії я протягую своєму глядачу руку. <laughs> Я вас знайшла, ви мене. Тобто тиснемо один одному рукою. І добре, що це, ця знахідка сталася колись в якийсь момент, і ми тримаємося разом. Я вам дякую за це, до речі. Про те, хто має бути глядачем, ну, кого б ви хотіли бачити, Марія? Я розумію, книга дитяча, але не зовсім. Ну, сама Оксана Маслова, авторка книги, колись давно я слідкувала за історією створення твору в Фейсбуці за сторінкою Оксани, і вона казала, що насправді вона книгу починала писати для своєї доньки, вигадала цей сюжет для доньки, аби адаптувати її до ем, нового місця. Вони через війну раптом вимушені були покинути Одесу. І е, ця адаптація, врешті-решт, вилилася в твір, який надрукували, переклали ще кількома мовами. Купити книгу тепер можна і в інтернеті, і в книжкових магазинах, і українською, зокрема, звісно, також в Одесі. Е, Але е, там такі сенси закладені, е, рукавичка е, втрачає себе насправді і шукає себе через інших героїв, а герої їй постійно трапляються дуже різноманітні, вони їй, її підхоплюють, допомагають постійно на її непростому шляху. Так? Е, Для дорослих ваша виставка, бо ваша виставка – це інтерпретація сюжету книги. Вона теж для дорослих чи тільки для дітей? Або навпаки, тільки для дорослих, а не для дітей?
Мені здається, що це виставка для сімей. Ми завжди за те, щоб ми не розмежували, де лише діти, де лише дорослі, а кожна виставка – це привід поспілкуватися, тому що дитина на свій досвід зрозуміє цю чарівну казкову частину і відчує себе тією маленькою рукавичкою, але допомагаючи прочитати цю книжку, подивитися, роздивитися, доросла людина зрозуміє свою велику історію і драму цієї історії, і у якраз спілкуванні може знайтися ось та, то, те розуміння ситуації для кожного.
Не дискримінувала за віком, так?
Тому це, мабуть, сімейна терапія, по-перше. Тому що зараз ходили і малюки, ходили і е, люди третього віку, і для всіх ця історія – це про щось справжнє і е, щось, що відгукується як ну, персональний досвід. Тому це для мене терапія, воно дійсно написано психологічно грамотно, так, щоб там я так дивилася, так це просто інструкція до дій, коли ти відчуваєш себе загубленим, коли в тебе немає надії, коли ти відчуваєш неспроможність зробити щось, бо ти маленька синя рукавичка, але там, питаючи навколишніх, говорячи про це, ти знаходиш цю допомогу. Якщо б вона просто лежала, то нічого не робила, <laughs> нічого б не було далі. Тому мені здається, це для всієї родини, для всіх возрастів, і сподіваюся, що дійсно вона допоможе і малечі пережити цей досвід, коли вона підросте, ця малеча, вона зрозуміє, про що було, була ця історія у своєму, своїх сенсах дорослих. І це, ну, дуже добре, це така гарна книжка.
А найменші як реагують? Що їх найбільше е, приваблює? От самі-самі маленькі.
О, дуже співчувають рукавичці, малюють її, всі намалювали синю рукавичку, подарували нашій ялинці, забрали з собою, вийшли дуже патріотичні такі рукавички. І це співчуття.
Вони самі обирали ці кольори?
Так, дійсно, дійсно, тільки, тільки, тільки патріотичні кольори, тому що всі діти е, налаштовані на перемогу і тільки в це вірять.
Патріотичні, правда?
І якраз я бачила, що всім хотілося цю рукавичку намалювати, намалювати їй пару, та щоб все було добре у цій історії.
З яким кольором вони себе асоціювали? Не помітили, яких кореляцій вони себе з блакитним чи з жовтим більше асоціюють? А пару з, ну, з іншим, відповідно, кольором?
Ну, були, була блакитна та блакитна з кольорами прапора.
Угу.
Тобто їх одразу контекст з'являється і об'єднується. Це так приємно.
Я не знаю, як працює ця магія, але днями я помітила, що навіть мої розпарені рукавички для миття посуду, раптом стали в кольорах українського прапору, одна блакитна, інша жовта, хоча вони були парами зі своїм кольором. Ну, насправді якось це працює. Якщо бачите, у нас навіть трішки і в студії наші українські кольори, ну, окрім, власне, прапорів, працюють. Олено, отут, до речі, до вас таке питання. Ми відрізняємося від ворога тим, що, ну, мені так здається, мені б хотілося так думати, що оці історії з патріотизмом, вони не нав'язуються. Вони якимось природнім шляхом, через розмови з батьками, через те, що батьки самі для себе обирають, через те, що діти просто перебувають у цій ситуації, всередині цієї ситуації. Вони самі формують дуже жорстку позицію. Якщо ми е, повертаємося до гуманізму, ми боїмося дегуманізації, ми все ж таки намагаємося не бажати е, цивільним смерті е, у будь-якому разі. Діти дуже жорсткі. От у них є біле і чорне, і тільки так. Е, ви перебуваєте у світі, е, в якому, напевно, не треба білого і чорного. Це світ, в якому, ну, панує добро, так? Панує однозначний вибір світлої сторони, світлого боку. Чи все ж таки оця патріотична історія, природньо виникаюча і підтримана дітьми, вона має місце?
Ну, ви знаєте, по-перше, я хочу сказати, що ляльковий світ не такий світлий, як здається. І це <laughs> доведено, да, багатьма спостереженнями, тому що, ви знаєте, іноді доволі цікаві і іноді містичні речі можуть, можуть траплятися.
Цікаво.
І навіть скільки лялькарів, доволі відомих і невідомих авторів, вони розповідають, що я сподівався, що вийде одна лялька, вийшла зовсім інша. Тобто там дуже багато факторів, які можуть впливати на цей процес, і нам здається, що це дуже все світле, дуже класно, і виходить така от лялечка. Справді, я знаю, дуже багатько є ляльок, які є такими сповідями, і є навіть виразом свої, своїх якихось доволі об'єктивних відносин до цього світу, а іноді навіть і як психотерапевтичний такий, знаєте, виброс емоцій, якщо особливо людина вважає себе нестабільною психічно. Тобто я можу про це говорити як лікар, як викладач, як педагог, тому, знаєте, іноді от, е, я просто от бачу якусь ляльку, і я розумію, як було боляче людині, яка її створила, що, що було, що спонукало саме зробити такий тип ляльки. А, ну і по-друге, стосовно дітлахів. Ви знаєте, ну, мені пощастило, тому що так, дійсно, я а, оточена дітлахами, і це мої курсанти, навіть якщо вони підлітки, і це мої діти, хоча вже старша теж викладач, а малому вісім років. І я, ви знаєте, була просто здивована, Його дуже чіткої позиції. Ми намагалися ні в якому разі не травмувати, не говорити якісь там неприємні речі. Так, ну дуже просто йому е, розум... ну, спробували роз'яснити, що саме трапилося, що відбувається. І десь вже за рік після війни він мені каже: мама, ти знаєш, я все ж таки зрозумів, чому вони на нас напали. Я говорю, а чому саме? Він сказав так: українці вміють добре будувати. Він з нами багато мандрував, і через Україну ми їздили і до Європи, і Україною мандрували, до речі. І йому завжди все дуже подобалося. Він, до речі, зараз мріє потрапити ще раз до Львова і побачити Київ. І він мене каже: мама, ми вміємо дуже добре будувати. У нас такі красиві міста і селища, у нас такі красиві будинки. А вони не вміють. І вони нам заздрять. Вони вміють тільки вбивати, тому вони зараз це використовують. Мене це так, ви знаєте, не те, щоб здивувало, мені було боляче від того, що дитина вісьми років, вона має думати трішки про інше.
Погоджуюся, тому і Марія вказала на те, що діти не винні у тому, що сталося, і, і ми не маємо права красти у них свято. І насправді ми вже в наших ефірах це говорили з зовсім іншими, до речі, гостями, коли не про культуру говорили, що єдині, хто отак, знаєте, без оглядки має право святкувати Новий рік і Різдво, це діти. Хоча й вони, знову ж таки, багато чого розуміють. Мій дев'ятирічний син казав, питав мене, чому росіян такі всі брудні міста. Ну, я йому пояснила, що не всі брудні, є прекрасний а, Петербург, насправді, хто був, знає, так. Е, тому я, я ж кажу, е, дітям треба трішки відтінків давати, щоб їх картинка також була максимально об'єктивною. Марія, до якого, до якої дати працюватиме виставка? Запрошуйте, закликайте. Я сподіваюся, що будуть повні зали нон-стопом з відкриття до закриття.
Запрошуємо відвідувати з четверга по неділю, з одинадцятої до пі-, до сімнадцятої години, і, і виставка працюватиме до п'ятнадцятого січня, тобто майже ще три тижні в нас є на від-, на відвідання цієї виставки.
В святкові дні. Це дуже важливо, тому що канікули, ви будете працювати, так?
В святкові ми працюємо. Ми працюємо в святкові.
І першого навіть будете святкувати?
Там, якщо в-, якщо це щось між четвергом та неділею, то так.
Ой, працювати. То точно, так?
<laughs> Так.
Ну що ж, завітайте обов'язково.
Мгм.
А Олену не можна не відпустити без розповіді про е, іграшку, ляльку. Мені здається, що вона має якусь дуже потужну історію.
Ну, ви знаєте, в нього ще не дуже потужно. Чому? Тому що він дуже молоденький.
Ага.
<laughs> Так, це нова іграшка майже, ну їй десь три рочки, і ми подарували своїй старшій доньці, тому що вона теж має окрему колекцію іграшок і дуже полюбляє саме м'яких таких от персонажів. Це авторська іграшка, лисичка від пані Анни Коломієць, вона українка. І вона от робить таких м'яких, дуже приємних, можна сказати, френдів і для дітлахів, і для дорослих, тобто дуже безпечна і дуже якісна іграшка. А чому взяла з собою? Тому що, ви знаєте, він, ну, як навіює на нас оте тепло, оце от плетіння рукавичок, светриків, шапочок, це воно, ви знаєте, от поєднує нас все ж таки у тепле дитинство, особливо коли ти спостерігав, як швидко спиці в бабусиних руках вони просто так стрикочуть, і ти просто бачиш цю магію, що не було нічого, а вийшло потім тебе светрик.
Я дивлюся, там така ювелірна робота. Я, я не уявляю, як можна було цей светрик вив'язати, бо воно дуже-дуже мінімалістичне.
Іноді під лупою так працюють майстри, це так, дуже, дуже важко, тому потрібно це цінувати.
Угу. І наостанок, дуже тепла виставка, це видно з фото. Сподіваюся, що зможу і доторкнутися безпосередньо до ці, до цієї атмосфери святкової. Як вам вдається, ну, я, я хочу, щоб ви трішечки порадили, може, глядачам, так? Як вам вдається взагалі ну, цю віру в диво, про яке розповідає книга «Товариство загублених рукавичок» і про яке розповідає ваша виставка одноіменна, зберігати віру в це диво дорослим нам, людям, які живуть у цій жорстокій реальності?
Для мене зараз стало помітно дуже, що іноді нас тримає лише спілкування, тому що матеріальні речі, вони добре, але ти їх можеш втратити і все. А тепло від людей, воно і спілкування з ними, воно дуже підтримує. Та для мене це завжди малюнок, творчість, все, що ваші очі заставляє мерехтіти. <laughs> Це дуже добре. Зараз ми ну, іноді не можемо собі дозволити якесь хобі, але це теж важливо знайти час і доторкнутися до чогось того, що дає вам наснагу жити. Тобто, мабуть, це малювання, в'язання, щось таке приємне, що вас колись підтримувало, воно також працює. <laughs>
Олена, що працює у вас?
Ви знаєте, я намагаюсь завжди слід-, слідувати, наслідувати алгоритм першої допомоги, про яку я, до речі, веду заняття і тактичної медицини, де один з перших, можна сказати, одна з перших дій – це алгоритм «стоп». І він розшифровується як «стоп», тобто зупинися, think – обдумай, observe, тобто пронаблюдай, спостерігай, що навколо тебе, і ні в якому разі не панікуй, тільки потім вже дій. І ось це «не панікуй», Ну, воно потрібно нас супроводжувати всіх, і дітей, і дорослих. І тому, ви знаєте, що б не траплялося, я от намагаюся все ж таки діяти за цими принципами і розуміти, що є люди, яким ще важче, ніж тебе. Оце, може, мені здається, ця е, аксіома для мене, е, вона якось працює в, в той бік, що якщо є такі люди, то їм потрібно допомагати. І я сподіваюся, що це теж все ж таки може вважатися волонтерством, тому що так, волонтерство – це святе наразі для України, але хтось може працювати для армії, а хтось може працювати і з дітьми військових, які залишилися тут, і з дітьми Т П О. Я відчула цю потребу ще рік тому, коли робила виставки з ведмедиками в інших локаціях городу, в бібліотеці і в іншому музеї. музеї. І я побачила, як це відгукується, причому не тільки дітям, а й дорослим, і навіть військовим.
Так, виставку в музеї західного і східного мистецтва з ведмедиками минулого року я дуже добре пам'ятаю. Я так розумію, що і ви були залучені, так, минулого року?
Я була організаторкою.
Ви були організаторкою, вона неймовірна була насправді.
Дякую.
Е, я сподіваюся, що цього року все вийде, але і обов'язково в дім Блещунова треба зазирнути за новорічним настроєм і насправді за е, отією точкою, в якою ви можете повернути собі віру в диво і відчути, хоч ненадовго, себе радісним і щасливим. Я дякую, що ви були з нами, і дякую Марія Апрятова і Олена Філіппова були гостями цієї студії, що завітали. Бережіть себе і залишайтеся сьомим каналом.